Понад півсотні шахедів атакували Україну цієї ночі. Однією з цілей ворожих дронів знову стала столиця. У Харкові триває рятувальна операція після попередньої атаки. Виявлено першу жертву. Є загиблий на Херсонщині. Всі деталі тут і зараз на каналі «Сейчас». Закликаю підписатися, і ми починаємо. Отже, за даними повітряних сил ЗСУ, у ніч на понеділок, 16 вересня, оборонці неба збили 53 із 56 БПЛА. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені у кількох регіонах, попередньо без постраждалих та наслідків. Відбивали повітряний напад у Черкаській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Та основну ціль росіяни взяли собі Київщину. Повітряна тривога тривала там понад 3 години. Попередньо тільки на підльоті до столиці знищили близько двох десятків дронів «Камікадзе». У самому ж Києві обійшлося без постраждалих та руйнувань. Однак у регіоні є руйнування. Відповідно до ранкового зведення від обласної військової адміністрації, в області зафіксовано пошкодження 5 автомобілів та 5 приватних будинків. У них вибиті двері, вікна, посічені фасади та дахи. На жаль, внаслідок падіння уламків збитих цілей поранена жінка, її госпіталізовано. У 4 районах зайнялася суха трава, вогнеборці вже впоралися зі стихією. Ворожі війська протягом дня 15 вересня цілили по Нікопольщині. Противники застосували дрони «Камікадзе», відкривали вогонь з артилерії, скинули боєприпас із БПЛА. Керівник Дніпропетровської ОВА Лисак уточнює, у ніч на 16 число палав будинок місцевих. Вогонь рятувальники вже загасили. У Марганці постраждали двоє чоловіки 48 і 86 років. Хата другого зазнала значних руйнувань. Загалом же у місті потрощено 6 приватних будинків. Один із них загорівся. Пожежу вже приборкали. Також уражено через агресію Російської Федерації 4 господарські споруди, лінія електропередач та газогін. Упродовж доби окупанти завдали 145 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі при цьому не постраждали. Миколаївщину вночі атакували шахеди, а днем раніше ворог вдарив FPV-дронами по Куцурубській громаді. У населеному пункті Дмитрівка пошкоджено легковий автомобіль та мікроавтобус. Поранень зазнали двоє людей – чоловіки 62 та 58 років. Також артилерійські снаряди прилітали в Очаківську громаду, постраждалих там не виявлено. Шестеро людей дістали поранення через терор путіністів на Херсонщині. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, житлові квартали населених пунктів області, зокрема дві багатоповерхівки та 6 приватних будинків. Також окупанти пошкодили господарчу споруду, сільгосптехніку та приватні автомобілі. Вже у день понеділка внаслідок детонації невстановленого вибухового предмета в Однокам'янці смертельні поранення дістав 45-річний чоловік.
Що робити, якщо ви натрапили на вибухівку або виявили рештки ворожого дрона, нагадали у ДСНС. Головне – не торкатися уламків та одразу викликати на місце фахівців. Потерпає безперервно північне прикордоння. На Сумщині лише за ніч та ранок російська армія здійснила 13 обстрілів. Загалом фіксували 25 вибухів у межах Хотінської, Білопільської, Краснопільської, Новослобідської, Шалигінської, Великописарівської громад. Ще зо два десятки детонацій прикордонники нарахували у Чернігівській області. Росіяни з артилерії та дронами били по 4 селах без постраждалих. Незламна Харківщина перенесла напередодні одну із найстрашніших атак. Область досі оговтується від терору. Внаслідок учорашнього обстрілу обласного центра 14 травмованих госпіталізували до медустанов. Серед них двоє дітей, один у важкому стані. Всього ж 43 людини постраждали. Ну і, на жаль, стало відомо про загибель жінки. Рятувальники деблокували її тіло з 9-го поверху будинку. ДНК-дослідження підтвердило особу. Це 94-річна жінка, яка вважалася безвісти зниклою. Ми всією командою каналу «Сейчас» висловлюємо щирі співчуття. І на цьому я вам дякую за увагу і закликаю підписатися, аби стежити за основними подіями. Більше про трагедію у Харкові дивіться далі, не перемикайтеся.
Не оговталася Харківщина від нічного удару, як уже ввечері обласний центр спіткало знову те саме. Харків здригнувся від потужних ударів кабами. Відомо, що окупанти запустили декілька таких бомб. Одна з них влучила у багатоквартирний будинок. Є десятки постраждалих, серед яких діти. Місцями будинку пожежі під завалами досі можуть бути люди. Усі подробиці у нас. Спершу підпишіться і до новин. Серія вибухів сьогодні вдень пролунала у Харкові. У повітряних силах заявили про удар росіянами по місту кабами. Там зазначили, що після влучання агресори готували повторні запуски авіаційних ракет. В ОВА додали, що окупанти випустили по Харкову та району щонайменше 6 кабів. За інформацією від мера міста Ігоря Терехова, агресори вдарили по багатоповерховому житловому будинку. Ось так зараз виглядає багатоповерхівка у Харкові, в яку влучили нелюди. Станом на 16:00 було відомо про 25 поранених, серед них троє дітей. Буквально через лічені хвилини президент Володимир Зеленський повідомив про більшу кількість постраждалих. Вона зросла до 30 людей. Між 9 та 12 поверхами пожежа та завали. Пошкоджено щонайменше 1500 вікон. Десятки пошкоджених автівок. Ось така була обстановка поблизу на момент приїзду рятувальників.
За даними ДСНС, рятувальна операція триває до вечора. Кажуть, пошкоджено звичайний житловий будинок. Від 9 до 12 поверха пожежа та достатньо руйнувань. До порятунку людей залучені усі служби. О 17:30 надійшла оновлена інформація від ДСНСників. Постраждалих стало уже 35 осіб, серед них є діти. Пожежу досі гасили в квартирах на третьому поверсі, а також між 9 та 12 поверхами. Вогнеборці спільно з правоохоронцями, медиками та волонтерами проводили заходи з порятунку та евакуації мешканців будинку. Під завалами ще можуть перебувати люди. Поліція отримала заяву про щонайменше одну зниклу безвісти людину. Один із потерпілих відмовився евакуюватися без свого собаки. Для наших рятувальників кожне життя важливе, тож вони дістали із задимленої квартири на 12-му поверсі і чоловіка, і його домашнього улюбленця. Поліція на місці події розгорнула оперативний штаб. Уже отримано більше 30 заяв про пошкодження майна. Президент Володимир Зеленський відреагував стосовно обстрілу Харкова. Каже, що ще тривають рятувальні роботи. Загалом тільки в одному цьому ударі по Харківщині було 4 авіабомби. Одна по Харкову, по будинку, інші 3 по селах в Харківській області. Та зазначив, як можна вирішити проблему обстрілів авіаційними бомбами. Варто почути.
Загалом щодобово не менше сотні таких авіаударів. За одну минулу добу 128 керованих авіабомб. І протиставити цьому терору можна лише системне рішення. Це рішення щодо далекобійності, щоб знищити російську військову авіацію там, де вона базується. Це очевидно логічне рішення. Ми пояснили вже всім партнерам, чому Україні дійсно потрібна достатня далекобійність.
Станом на 19:01 пожежу площею 600 квадратних метрів локалізовано. За попередніми даними від рятувальників, кількість постраждалих ще зросла до 41 людини. Гасіння пожежі в інших місцях, розбір завалів та аварійно-рятувальні роботи тривають. За останніми даними від мера Ігоря Терехова, також постраждали щонайменше 12 сусідніх будинків. Наші фахівці уже почали забивати вікна в частині з них. Паралельно проводимо обстеження конструкцій і поквартирний обхід. Також надав деталі стосовно постраждалих дітей. Отже, серед цих людей четверо дітей, найменшій дитині 1 рік. Дані з Харкова та області ще можуть оновлюватися, тож слідкуйте за нашими оновленнями, аби це було зручніше, підписуйтесь на нас та ставте вподобайки.